Щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
Сьогодні, двадцять перше лютого, унікальне свято. Воно є спільним і водночас вузькородинним для людей, яких об'єднала спільна історична доля.
Дівчата, а чи знаєте ви, де і коли народилась традиція святкування Міжнародного дня рідної мови?
Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок.
Що ти маєш на увазі?
Цей день із присмаком гіркоти. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Бангладеші влада придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день став днем полеглих за рідну мову.
Минуло багато років, аж у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на тридцятій ген-, сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови. Починаючи із двадцять першого лютого двохтисячного року, цей день відзначають і в Україні.
Так, я тепер розумію, що найбільше і найдорожче добро в кожному народі – це його мова.
Тому ми не лише клянемося в любові до рідної мови, не лише плачемо над її долею, а й працюємо для неї, вивчаємо, заглиблюємось у її походження та історію, поширюємо та пропагуємо її.
Адже мова – запорука існування народу. Захищаючи рідну мову, ти захищаєш свій народ, його гідність, його право на існування, право на майбутнє.
Мова – це той інструмент, який єднає націю, народність, народ до єдиного цілого. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти та розумно збагачувати.
Свято крокує по всій планеті, і кожен громадянин будь-якої держави ще більше відчуває свою приналежність до свого народу, народності, нації.
Мова – це душа мільйонів українців, загартована історією і відточена творчістю найталановитіших письменників.
Рідна, ти зимова казка, ти ніжна материнська ласка, ти міцне батьківське плече. Але сьогодні щось пече. Пече душа, бо забуваєм, бо вже не чуємо, не знаєм свої вірші, свої пісні, та ще бринять вони в душі. Бо слово рідне – то скарбниця, і хай не меркне, хай іскриться, це ж наші корені святі.
Володіння рідною мовою не заслуга, а обов'язок патріота.
Рідною мовою, своєю і свого народу, скрізь, де її розуміють, з тим, хто її розуміє.
Помагайте кожному, хто хоче вивчити українську мову.
Ніколи не зупиняйтесь у вивченні рідної мови.
Нашому поколінню випало складне і відповідальне завдання відродження української мови, державності, нації. За нас цього ніхто не зробить. Це наш історичний обов'язок.